Хай, я MUA July, я сьогодні не намальована, а це означає, ми станемо трішки ближче і я покажу процес створення літнього макіяжу від початку до кінця. Я підготувала цілу косметичку літніх продуктів, про це вже є відео у моєму TikTok, тому підписуйся туди, щоб не пропускати мої найсвіжіші відео. Сама косметичка у мене від українського бренду Mirabelle, мені дуже подобається її літній колір, і крім того, у неї тут така підкладка з квіточками. Дуже миленько. Тепер, коли я вас приблизила, можемо приступати до макіяжу. І починаю я з бази від Laura Mercier. Звичайно, мені не вистачає у ній ес пі еф, але я розумію, якщо додати сюди ес пі еф п'ятдесят, по-перше, в неї зміниться густина, в неї зміниться колір і всі її якості втратяться. Ця база, вона як легкий кремчик, добре зволожує, для нормальної і сухої шкіри прекрасно в літній час, для жирної шкіри, в принципі, в будь-яку пору року під макіяж, мені здається, просто ідеально, візажистам на замітку. Також я ще хочу зволожити губи за допомогою маски від Laneige. У мене така, знаєте, маска, вона, я не думаю, що вона лімітка була. Я думаю, її можна купити ще. У мене вона зі смаком ананаса і кокосу, у мене вона вже закінчується, і я відчуваю, що мені вже цей смак трішки надоїв. Тут десять грам, раніше у мене була маска від Laneige двадцять грам, але ягідна, з ягідним смаком. Мені вона дуже подобалася, і вона в мене йшла довго, тому що двадцять грам це багато, і вона мені не надоїдала. Я не розумію, чому тільки цей смак нагородили такою класною і шикарною упаковкою, тарою. Чому не можна зробити, щоб кожен смак маски від Laneige був в такій шикарній упаковці? Найбільше мені подобається те, що аплікатор фіксується у кришку. Це надзвичайно зручно, за цим легко доглядати і, звичайно, знову ж таки, для візажистів це просто скарб. І останній продукт, яким я готую свою шкіру перед макіяжем, це крем під очі від Sunday Riley. Цей крем мені попався у косметичці від Cult Beauty, дуже вдале у них було наповнення, у мене є про це відео, також можете подивитися. Він досить легкий, зі світло відображаючими частинками, його рекомендують наносити саме у день, перед макіяжем, він лягає просто чудово під консилер. Шкіру підготували, тепер переходимо до тонального крему, і найлітніший тональний крем, який я тільки можу собі уявити, це від Chanel, ось такий тінт в гранулах. В комплекті йде маленький пензлик, саме його буду і використовувати, щоб продемонструвати вам. Він наносить тональний крем досить щільно. Це мені і в цьому пензлику подобається. Також для максимальної щільності цього тонального крему я використовую ще пензлик від Essence. Він дуже дешевий, але дуже класно справляється з різними тональними і з цим також. Чесно кажучи, я і полюбила базу від Laura Mercier через те, що цей тональний на ній не скручується.
Бо з різними з різними ес пі еф-ами, базами, доглядом, якщо там особливо є якась гіалуронка, він просто дуже сильно скручується. Цей тональний крем ідеально підійде для clean girl, макіяж без макіяжу, коли не хочеться нічого наносити. Взагалі в жару не хочеться багато чого наносити на свою шкіру. В коментарях напишіть, як вам, коли жарко ви малюєтеся, чи коли жарко ви про макіяж думаєте в останню чергу. Бо я ще з цього липня, чесно скажу, облінилася. Переходимо до консилера, і у мене він в яскраво жовтому відтінку, і не дарма я обрала саме його на літо. Консилер називається Beautiful Skin Foundation, і мені він дуже подобається. Він мені трішки нагадує стару формулу Dior, знаєте, така добре перекриваюча, але і в той же час легка формула. Тяжко це поєднувати, але його можна розтягнути дуже тоненько, а можна нашарувати, і він буде прекрасно виглядати і під очима, і на обличчі. В ті моменти, коли я наношу засмагу, мені він ідеально підходить навіть на все обличчя. Але зараз на мені немає автозасмаги, тому я буду його наносити тільки під очі. Такі жовтуваті, навіть персикові відтінки добре перекривають синій пігмент під очима. Так, а пензлики я буду сьогодні використовувати, щось в мене руки пішли в хід. Я ще додаю консилер на крильця носу і на щічки. Тут в тяжко доступні місця. Мені подобається, коли в цих місцях в мене трішки більше перекриття. Я ще пудрою все зафіксую і мінімізую свої пори. Не уявляю собі літо без бронзерів, і мій найулюбленіший бронзер також від Charlotte Tilbury. Він називається Beautiful Skin Sun-Kissed Glow Bronzer. Але насправді від Glow тут тільки назва, тому що він матовий. У мене відтінок один Fair. Цей бронзер проявляє просто фантастичні здібності. Якщо ви добре засмагла, він буде давати трішки сірості і трішки оливковий підтон буде нагадувати для вас більше скульптор. Якщо ви не дуже засмагла, то це ідеальний для вас бронзер, він буде давати саме ось такий ефект засмаги. Надзвичайно легко тушується, головне підбирати такі легкі пензлики, щоб вони були легко набиті. Якщо ви будете брати щільні пензлики, то ви зможете зробити таке скульптурування, щоб перекроїти собі все обличчя. Я завжди даю бронзер на повіки, на лоб, ну і на вилиці, звісно річ. І ще люблю трішки на носик давати. Я купила цей бронзер фактично одразу, як він тільки вийшов, і за весь цей час У мене вже вісім разів протиралося дно, але за рахунок того, що він кремовий, я назад його пресую і користуюся далі. І кожен раз, коли я його беру до рук, я думаю, клас, який шикарний бронзер, я не можу ним натушуватися. І, можливо, я його і пресую кожного разу, тому що я не хочу, щоб він у мене закінчувався. Пора додавати рум'ян на своє обличчя. Я обрала персиковий відтінок від Rare Beauty. У мене така мініатюрочка. Багато їх наносити не планую, бо вони досить темні і яскраві, а ще у нас будуть сухі рум'яни, тому лише трошечки, знаєте, для кремової корекції. Гарний відтінок такий освіжає, дуже люблю персикові відтінки в літніх макіяжах. Під цим всім освітленням я дуже блищу, але це не завадить мені додати ще хайлайтер. Дуже класний і не дуже дорогий хайлайтер від бренду Vieve, це англійська марка, його також можна знайти на Cult Beauty. Він мені приходив також безкоштовно в якійсь сумці з Cult Beauty, але я насправді в захваті від цього продукту, у нього дуже класний такий відтінок шампанського, і бренд заявляє, що це мультитаскер, тобто можна мішати, наприклад, з олійкою для тіла, нанести на все тіло, на ноги, на декольте. Він дуже сяючий, але в той же час легенький, тоненький, я не бачу ніякої бази кольорової під цими блискітками. Але, в принципі, і конкретних блискіток я не бачу. Переливається все дуже делікатно, акуратно і в той же час яскраво. Формула мені нагадує рідкі хайлайтери від Becca. Пам'ятаєте, колись був такий бренд, я використала два рідких хайлайтера від Becca. І ось цей мій фаворит після них. Smashbox забрав собі сухі хайлайтери від Becca, але рідких немає. Я блищу, як металічний натертий тазик. Будемо тепер оформляти брови. У мене комбо від українських виробників Sayeah Beauty і Hedonic. Sayeah Beauty мені надсилали цілий тубус з олівчиками, і там був один олівець для брів у відтінку блонд. Я вже якби далеко не блонд, але цей відтінок мені дуже-дуже подобається. Знаєте, за що я полюбила цей олівчик? За те, що всередині теплий підтон. Зазвичай, коли бренди роблять для блондинок, вони роблять щось таке холодне, сіре, оливкове. Тут також є ось ця оливочка, але вона більше така тепла. Для натуральних блондинок це, звісно, плюс, але якщо у вас холодний блонд, я сумніваюся, що вам підійде цей відтінок. І дуже зручно, що на іншому краю олівчика є щіточка, якою можна все гарненько розчесати. Але, звичайно, до цього олівчика вам потрібна стругачка, тому що в комплекті немає. І буду закріпляти брови за допомогою гелю від Hedonic. Він у мене вже давно, я вже ним користуюся, можливо, з зими, можливо, з весни, і він не збирається закінчуватись.
Він не буде вам робити ефект ламінування брів, але коли він застигне, ви його просто нікуди не здвинете. Ваші волоски будуть такі ж самі. У нього супер фіксація. Коли ви його вирішите змити, тоді він змиється з ваших брів, а так буде триматись до останнього. І тепер, коли гель застиг, я хочу додати ще декілька волосочків олівчиком від Sayeah Beauty. Переходимо до макіяжу очей, і я візьму свій огризочок від Ламель. Це відтінок коричневий, мій най-най-найулюбленіший олівець каял для міжвійки. Дуже ніжний і дуже стійкий. Я його додала у свій Project Pan, який веду у TikTok. Якщо вам цікаво дивитися, спостерігати за тим, як зменшується колекція косметики і як використовують косметику, то ви знаєте, де мене знайти. Цей олівчик я купую дуже-дуже багато років, я користуюся ним постійно, в запасі у мене лежать ще два чи три саме у коричневому відтінку і ще дуже багато у різнокольорових варіаціях, там синій, фіолетовий, бургунді, дуже класні олівчики. Що це таке солоденьке я тримаю в руках? Це палітра Viseart, напевно, найпопулярніша їхня палітра. У мене в мініатюрній версії, я ні разу не пожаліла, що взяла мініатюру. Велика, по-перше, вона не в такому пакуванні картонному, там пластик. Можливо, це зручніше для візажистів, тому що все-таки цей картон, він трішки вимазується. Треба нам огляд на цю палітру. Я б, наприклад, могла зробити декілька макіяжів з цією палітрою. Напишіть, якщо хочете таке відео. З цією палітрою все максимально просто. Декілька відтінків змішую між собою, таких бежуватих, оранжуватих, теплих, і наношу на повіко. Ці тіні не найлегші в роботі, але вони прекрасно стушовуються між собою, тому я одразу набираю декілька відтінків. Реально, якщо ви візьмете коричневий і оранжевий, вони змішаються ідеально, їх не треба тушувати один на один і нашаровувати, можна прямо в палітрі їх змішати. До речі, я зараз в пошуку бази під тіні, якщо ви знаєте класні бази, дайте знати мені, тому що в мене вже все позакінчувалося, і зараз у мене досить часто, особливо з цією спекою, скручуються тіні, мені це не дуже подобається. Це максимально легкий макіяж очей, я користуюся лише одним пензликом. І тепер я візьму ось цей коричневий і нанесу його на зовнішній кутик ока. Бачите, як вони гарно тушуються, одні тіні переходять в інші, і це пензликом з AliExpress. Макіяж очей залишиться матовим, тому внутрішній куточок просто нанесу світлий бежевий відтінок. Я боя...
Я була б не я, якби не намалювала стрілки, я майже весь час з ними. І зараз я вам покажу секретний продукт. Кожен раз, як я малюю ним стрілки, і в житті, і в соціальних мережах мене питаються, що це, що це за лайнер такий класний. Я вже показувала його просто безліч разів. Вже цілий рік я малюю стрілки маркером для брів від ен і ікс. Це відтінок Taupe. Він нескінчаємий, він не засихає взагалі. Цей маркер дуже класно малює по тіням, і в нього дуже класний відтінок, тому що зазвичай, коли роблять коричневі підводки, вони дуже яскраві, насичені і нагадують чорний. А ось цей м-м, просто шикарний. Зараз я вам покажу. Я надіюсь, що ви затамували подих, тому що, ну, по-інакшому просто стрілки не малюються. Але з цим маркером реально за дві секунди можна намалювати собі класну стрілку. Ця стрілка виразна, але не така насичена. І якщо ви щось зробили не так, її можна дуже легко підтушувати, стерти і так далі, і так далі. Тепер треба це повторити. А що повторяти? Стрілку за три секунди? Цим маркером настільки легко малювати стрілки, що я малюю стрілки на пасажирському місці в автомобілі. Lift and Snatch Brow Tint Pen. На цьому етапі хочу освіжитися і нанести фіксуючий спрей від Charlotte Tilbury. Дуже класна штука, яка буде тримати ваш макіяж, яка може освіжити вас впродовж дня. Це must-have для наречених і випускниць. Це просто літній must-have. Це, в принципі, must-have, але літом дуже приємно, коли пшикається якась вода. Я обов'язково куплю ще одну баночку, коли ця закінчиться. Ця пудра не потребує представлень і ця дирочка не має нічого пояснювати. Це і так зрозуміло, що це мій один з улюблених літніх продуктів. Пудра від Charlotte Tilbury реально дуже круто матує, вона блюрить ваші пори, вона тримає макіяж, фіксує, але, знову ж таки, не на кожен день, там є тальк, тальк може провокувати висипання, будьте акуратні. Не наношу її на зону хайлайтера, хай хайлайтер сяє. Матуючі пудри беруть на себе об'єми, особливо в цій зоні у нас присутні носогубки. Дивіться, яка різниця. Доматую ще цю сторону. Для жирної шкіри ця пудра підійде в будь-яку пору року, для сухої і нормальної все-таки влітку. Для суперсухої я не рекомендую використовувати її взагалі, тому що вона може підкреслювати всі-всі-всі сухості на обличчі. Але загалом я її дуже люблю.
Повертаюсь до макіяжу очей, люблю наносити туш після пудри, і у мене також Charlotte Tilbury. Відтінок туші називається Dream Pop, вона бургунді відтінку. На літо захотілося мені експериментів, і я взяла таку не чорну туш. Дуже мені подобається щіточка цієї туші, формула. У мене вже була така в чорному відтінку. Напишіть, чи любите ви кольорові туші, чи користуєтеся ними. Бо я до цього літа взагалі не користувалась кольоровими тушами. Мені здається, цю туш я буду дуже любити і осінню з цими теплими відтінками тіней, а ми ще зараз додамо рум'ян. Мені трішки нагадує, знаєте, такий осінній кленовий жовтий листочок. Отакий у нас літній макіяж. Угу. Люблю, щоб вії були промальовані досить густо. В цієї щіточки щетинки самі досить тверді, щіточка силіконова, і нею можна намалювати собі вії, прочесати, навіть коли туш вже трішки схопилася. На пакуванні намальований ось такий діамантик, і сама щіточка нагадує ось цю форму діамантика. Додаємо сухих рум'ян, соковитий відтінок, мені нагадує персик, але це коралові рум'яни, вони дуже оранжеві в пакуванні, але на обличчі вони оранжеві буквально декілька хвилин, а потім вони реально стають такими кораловими, дуже літніми і яскравими, сонячними. У мене є чотири відтінки рум'ян з цієї серії, от на літо ідеальний корал. Бачила багато відео, де дівчата жаліються, що їх неможливо потестити, набрати на руку. Це справді так. В сефорах ці всі рум'яни затерті просто до нереальності, тому що коли ви берете жирними пальцями чи пензликом, який був в якомусь кремовому продукті, то формула затирається і стає камінчиком. Потім треба все збирати скотчем. Але якщо тримати ці рум'яна в сухому вигляді, то на пензлик вони прекрасно набираються. У відео про літню косметичку я не показувала цієї палітри від Марка Джейкобса. Як бачите, мені дуже подобався бронзер з цієї палітри, а також мені подобається хайлайтер. Це золотий хайлайтер, він надзвичайно красиво підкреслює засмагу. Влітку якраз те, що треба. Зимою я майже ним не користуюся, тому що зимою я люблю більше такі шампанське або рожевий хайлайтер, а цієї зими мені взагалі не хотілося хайлайтеру. Але як тільки наступило літо, зразу пензлик тянеться до цього хайлайтеру сам. До речі, ось цей пензлик від Morphe ідеально наносить хайлайтери, так, мені подобається, ух. Ось це для мене літній макіяж, дуже свіжо, дуже сяюче, але там, де треба, матуюче, і такі теплі відтінки. М-м. Моя косметичка пуста, я дістала останніх чотири продукти для губ, і я хочу вам показати те, що зараз на моїх губах. Це олівчик Iconic Nude від Charlotte Tilbury. Раніше я дуже любила N Y X Nude Beige і Trüffel Ідеальні були олівчики, зняли з виробництва. Якщо ви ще його не пробували, просто спробуйте. Трішки теплий, трішки холодний, дійсно ідеальний нюд. І переходимо до блисків. Я саме цю категорію обрала в літню косметичку, помадами я не так часто користуюся, як блисками влітку. Блиск від Unico я вже показувала у літніх мастхевах, обов'язково перегляньте те відео. Це один з найкращих блисків не тільки на ринку України, але й на всьому світовому ринку. Але в цьому відео я хочу показати свою новинку, це блиск від Gisou. Це найгарячіша ліміточка цього літа. Блиск з білими блискітками, але такими, знаєте, ненав'язливими. А пахне просто нереально пахне кокосом. В цьому блиску мені подобається все: запах, текстура, стійкість і пакування. Мене попереджували, що цей блиск може дерти чи пекти горло, поки що в мене з ним проблем не було, і я сподіваюсь, так залишиться і надалі. І останній блиск, який я хочу вам показати, це мініатюрочка від Armani. Тут був один мілілітр, мені вистачило приблизно на місяць. Це просто геніальний продукт. Він мені максимально нагадує формулу до Rare Beauty, він дуже добре зволожує. Виробник заявляє сімдесят дві години зволоження, але <laughs> ви би повірили, якби вам сказали, що блиск зволожує ваші губи на сімдесят дві години. Це ми маємо не їсти, не вмиватися і не спати. Але він справді дуже добре цепляється за губи, носиться просто прекрасно. І він дає таке легке тепло на губах. Блиск представлений у п'ятьох відтінках, у мене був саме прозорий. Дійсно, один з най, з найкращих блисків, які я пробувала, і наскільки я знаю, це також новий запуск. І ось такий макіяж вийшов в результаті.
Cherries and an angel's kiss in spring. My summer wine is really made from all these things.
З таким макіяжем я можу вийти і на кожен день, і на якусь особливу подію, і до чогось нарядного, і до чогось спортивного. Цей макіяж не переобтяжений, його легко підправити, просто додайте фіксуючого спрею і ще раз припудритися, або просто поновіть блиск, і все буде чудово. Я б хотіла малюватися з вами більше і більше, тому підписуйтеся на цей канал і обов'язково поставте лайк.
Strawberries, cherries, and an angel's kiss in spring.